Як скласти НМТ з математики, якщо ти нічого не знаєш? Досить часто на ЗНО та НМТ траплялись зведені квадратні рівняння, у яких потрібно було знайти суму або добуток коренів. І зазвичай у таких завданнях учні повністю розв'язують рівняння, щоб у кінці знайти суму чи добуток коренів. Насправді ж це можна робити набагато швидше, усно, буквально за декілька секунд. Якщо потрібно знайти суму коренів у зведеному квадратному рівнянні, то бери коефіцієнт, що стоїть перед змінною х, тобто коефіцієнт b, але із протилежним знаком. Наприклад, у цьому завданні, що трапилось на ЗНО, сумою коренів буде число мінус 3. Якщо ж потрібно знайти добуток коренів x1 помножити на x2, то беремо коефіцієнт c із тим самим знаком. Наприклад, у цьому завданні відповідь буде мінус 55. А тепер спробуй розв'язати подібне завдання, що трапилось минулого року на НМТ з математики, та звір свою відповідь із правильною у коментарях. А також реєструйся на безкоштовне заняття «Як скласти НМТ, якщо ти нічого не знаєш», на якому я розповім десятки інших подібних лайфхаків за лінком у шапці профілю.